Урок української мови, зошит частинка 8 в дужках 1. Слід ще підготувати робочий зошит в косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. Свої друковані зошити розгортаємо на 24 сторінці. Уроки 7-8 за темою «Дієслова наказового способу». Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Для цього проговорюйте афірмації разом із диктором.
Досліджую, пишу, читаю. Все основне з уроку знаю.
Тож, діти, ми з вами сьогодні будемо досліджувати, писати, читати і багато чого знати. Будемо з вами розумними учнями. Прочитайте, будь ласка, ще раз тему нашого уроку. Визначте, про що ми будемо говорити. Нагадайте, що таке дієслово. Які дієвідміни ви знаєте? Та як взагалі дізнатися, яка дієвідміна у дієслова? Що треба зробити? Давайте виконаємо з вами завдання під номером 4. Треба пригадати види речень за метою висловлювання. Які вони бувають? Дійсно, розповідні, питальні та спонукальні. Прочитаємо речення та поміркуємо, чи містять вони спонукання до дії. Перше. У шеренгу шикусь, стояти струнко. Чи є тут спонукання до дії? Звичайно, що так. Слід пошикуватися і стояти струнко рівненько. Друге. Ой ти, коте сірий, вимети нам сіни. Чи є тут спонукання до дії? Так, просять котика вимести сіни. І третє. Нехай усі візьмуть парасольки. Тут також є спонукання до дії, і це дійсно так і є. Візьміть простий олівчик та підкресліть дієслова. Усно поставте до них питання. Шукаємо дієслова. Так, шикусь, поставте питання. Стояти, вимити, візьмуть. Скажіть, будь ласка, чи всі ці дієслова відповідають на одне й те ж саме питання? Давайте з вами прочитаємо невеличке повідомлення від нашого знайка і дізнаємося багато різноманітних цікавинок. Обов'язково слідкуючи за текстом, читаємо разом.
У спонукальних реченнях уживають дієслова наказового способу, що означають дії, які хтось примушує або просить виконати.
Ідімо, шукаймо, перша особа множини, іди, шукай, ідіть, шукайте, друга особа однини і множини. Форму з дієсловом «давайте», «давайте напишемо» тощо не вживають. Наказ чи заклик можна висловити іншими формами. Наприклад, підняти вітрила, хай, нехай працюють як слід.
Діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Тож, у нас є також дієслова наказового способу. Що ж це означає? Це означає, що означають дії, які хтось примушує або просить виконати. Ідімо, шукаймо, іди, шукай, ідіть, шукайте і так далі. Давай напишемо, давай пошукаємо, давай сходимо та говорити неправильно. Таку форму дієслова не вживають. Тому давайте з вами спробуємо утворити, написати форми наказового способу від дієслів принести та прочитати. Ось, наприклад, принести. Що ми зробимо? Принесімо. Дивіться, ми пам'ятаємо з вами цікавинки про питання, особливо питання дієслів. Зробімо, принесімо. Тобто зазвичай у нас може збігатися закінчення у дієслова та у питання. Тому беремо ручку і пишемо принесімо. Ми принесімо. А тепер, будь ласка, перебудуйте слово прочитати. Ми що зробимо? Прочитаємо. Правильно, трошки інакше воно буде звучати. Ми прочитаємо. Записуємо. Прочитаємо. Але не в жодному разі не давай почитаємо чи давай принесемо. Ні, принесімо, прочитаємо. А ось наступне. Ти що зроби? Треба інший наказ зробити. Ти що зроби? Принеси, правильно, ти принеси, пишемо, принеси. Так, у нас йде наказ, що треба зробити комусь. Ти принеси, або ти що зроби? Правильно, прочитай. Пишемо прочитай. Складіть, будь ласка, речення з утвореними формами дієслів самостійно. Або зі словом принесімо, або прочитаємо. Принеси чи прочитай. Створіть своє власне речення та запишіть його, будь ласка, в зошит.
Наступне, що вам треба зробити, це скласти короткі речення, які виражали б спонукання до дії іншими формами. Перше – це початкова форма, тобто, щоб відповідало слово на питання, що зробити. Ось, наприклад, що зробити? Принести, що зробити? Прочитати. Можна написати таке речення. Бабуся попросила принести з грядки полуницю, або братик попросив мене прочитати нову казку. Запишіть самостійно ці речення. Далі використовуйте частки «хай» або «нехай». Наприклад, нехай добрі вісті принесуть радість у ваш дім. Створіть своє власне речення і також запишіть його у зошит. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім далі повертайтеся до нашого відеоуроку. Виконаємо з вами завдання на сторіночці 25, завдання 7. Слід прочитати, заповнюючи пропуски в закінченнях, і відтворити це правило з пам'яті. Мудра сова вам допоможе нагадати цю інформацію, але слухайте її уважно.
В особових закінченнях дієслів першої дієвідміни пишуть е, є, пишеш, пише, читаємо, читаєте, бо пишуть, читають. В особових закінченнях дієслів другої дієвідміни пишуть и, ї. Ходиш, ходить, клеїмо, клеїте, бо ходять, клеять.
Натисніть відео на паузу та допишіть, будь ласка, те, чого у вас не вистачає у рамочці. А тепер, будь ласка, виконайте завдання зірочкою. Слід визначити дієвідміну і описати потрібну букву. Перші два слова ми робимо разом, далі ви працюєте кожен сам поодинці. Перше слово «обіцяємо» чи «обіцяємо». Як же правильно писати? Слід поставити у третій особі множини, тобто зі словом «вони». Вони що роблять? Обіцяють. Уть, ють – це у нас з вами перша дієвідміна, тому будемо писати або е, або є. Обіцяємо. Наступне платимо чи платимо. Незрозуміло, як правильно писати, тому ставимо у третю особу множини. Вони що роблять? Платять. А тять – це друга дієвідміна, тому будемо писати або и, або ї. Платимо. Наступні слова опрацюйте самостійно.
У завданні під номером 8 слід прочитати уривочок вірша Оксани Сенатович, заповнюючи усі пропуски. Читаємо разом. Торочив базіка всім, я збудую диво дім. Теревенив пустомеля, скоро будуть стіни й стеля, і потякало потякав, полакую я все лаком. Балакуха щебетала, нахвалялась, обіцяла для гостей спекти в печі пиріжки і калачі. Натисніть відео на паузу, будь ласка, і допишіть у словах букви, яких не вистачає. Пропоную перевірити, щебетала, що напишемо? Дійсно, напишемо букву Е, перевірне слово щебет. Далі спекти, що напишемо? Дійсно, спекти і печі ми напишемо букву Е. Печі, коли їх багато. Пиріжки. Це словникове слово, його слід запам'ятати. Пишемо з буквою И. У своїх робочих зошитках, будь ласка, запишіть 16 квітня класна робота і перепишіть, будь ласка, останнє речення. Нахвалялась, обіцяла для гостей спекти в печі пиріжки і калачі. Пишемо це речення в робочий зошит без пропусків. Відео знову натискаємо на паузу. Працюємо. Далі вам слід підкреслити дієслова двома рисочками. Дійсно, що робила? Нахвалялась, обіцяла, спекти. Три дієслова треба було підкреслити. Поміркуйте разом про роль дієслів синонімів і зробіть свої висновки. Що таке слова-синоніми? Дійсно, це слова близькі за значенням. У вас тут є такі синоніми, давайте ми з вами їх якось підкреслимо або краще обведемо. Тут є синоніми торочив, теревенив, вводьте в кружечок теревенив, потякало, нахвалялась. Все це слова синоніми. Поясніть, для чого вони потрібні у вірші або у тексті.
Діти, торочити, теревеніти, потякати, нахвалятися вживають щодо людей, які ведуть беззмістовні розмови, не відповідають за сказане, тобто ці синоніми мають негативне забарвлення. Але воно потрібно для того, щоб збагатити віршик у даному випадку. У завданні під номером 9 під зірочкою слід виконати завдання у колоночках. В перших двох колонках слід уставити необхідно пропущені букви, у третій колоночці виправити помилки. Виконайте завдання впродовж 2 хвилин. Тож я вам ставлю зараз таймер на 2 хвилини, а ви дуже уважно працюєте. Приготувалися? Так, діти, зараз. 2 хвилини, час пішов. Працюємо.
А стоп. Поклали всі свої ручки, беремо простий олівчик або ручку будь-якого іншого кольору для того, щоб перевірити себе. На екрані зараз з'являться відповіді. Будь ласка, перевіряйте. Якщо є помилки, обов'язково їх виправляємо. Діти, прям закреслюєте і ви виправляєте, якщо щось неправильно. Так, діти, дуже-дуже добре, які ви в мене сьогодні молодці. Ми гарно з вами попрацювали, багато чого сьогодні пригадали та дізналися, які слова бувають дієслова наказового способу. Тобто це такі дієслова, що означають дії, які хтось примушує або просить виконати. Ми тепер не вживаємо форму дієслова, давайте напишемо, давайте прочитаємо, а прочитаємо і напишімо. Ось так. Будь ласка, не забудьте повторити усі навчальні одинички, які ми розглянули, на сторіночці 24 біля знайки, на сторіночці 25 біля мудрої сови. А також візьміть участь у конкурсі на сторіночці 26. Тут знаходиться бій зі змієм. Виконайте його самостійно, це буде вашим домашнім завданням. Готуйтеся також до самостійної роботи, яка буде на наступному уроці. Бажаю успіхів! Урок завершено.